Я Джо, і сьогодні ми розглянемо, як тимчасово заклеїти шину. Часто стається так, що на верхаузах або парковках у шину може потрапити цвях або саморіз. Нічого серйозного. Ми покажемо вам, як заткнути її, щоб доїхати до автосервісу та правильно відремонтувати. Як бачите, це колесо пропускає. Ми покажемо, як це виправити. У всіх наших траках є набір для ремонту шин, а також плоскогубці, щоб витягувати цвяхи та робити інші ремонтні роботи. У ньому є різний асортимент латок, джгутів і всі необхідні для цього інструменти. Схватіть пласкогубцями цвях і витягніть його. Потім знадобиться ось цей інструмент для розточення проколу. Для мене краще правою рукою. Після того, як прочистили прокол, візьміть другий інструмент, щоб ним вставити джгут і запхати в отвір. Зазвичай вони є різної товщини, в залежності наскільки великий прокол у шини. Тому візьміть ту, яка вам найбільше підходить, і витягніть із пластика. Просуньте цей гумовий джгут через цей маленький проріз прямо тут. Це щось нагадує, як заволочити нитку у вушко голки. Складіть її навпіл, щоб обидві сторони були приблизно рівними. Трохи змастіть його, злегка зануривши в мастило. Зараз дістаємо інструмент, яким ми прочищали прокол. Тепер просуньте всередину і прокручуйте. Коли закінчите, відріжте зайве і викиньте в смітник. Вставна латка для шини має кілька переваг. Колесо на дорозі не спуститься, що могло б призвести до вибуху, пошкодити трейлер або трак. Інша перевага в тому, якщо ви залатали отвір, то сторонній предмет у шині не буде продовжувати тертися об неї і збільшувати дірку, що зробить її непридатною. У багатьох випадках ви можете залатати її, і шину можна зберегти, і ви можете доїхати до безпечного місця або шиномонтажу.